Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про військові події всередині нашої країни і не тільки будемо говорити з військовим оглядачем Олександром Мусієнко. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, не забувайте про вподобайки, це важливо, тому що це просуває наше відео у мережі, і як би комусь не подобалось, так YouTube працює. Поставте просто зараз вподобайку, підтримайте нас, змотивуйте, працюємо для вас. Розпочинаємо. Пане Олександре, справді події останніх днів, я так розумію, і на майбутнє також будуть продовжуватись, нічого не буде стихати. Оці перестрілки, оці військові бомбардування в різні сторони, об'єднані збройні сили різних країн, і Сполучені Штати, і Об'єднане Королівство, і там і Канада, і Австралія б'ють по хуситам у Ємені. І в цьому контексті питання на майбутнє якраз таке. Ми пам'ятаємо на Середньому Сході, коли розпочався конфлікт між Ізраїлем та сектором Газа, дуже сильно побоювалися, що так розгориться, що про Україну всі забудуть, що воно там розпалиться до рівня четвертої якоїсь світової війни. Як ви вважаєте, те, що відбувається зараз, те, що починає розгорятись там десь в регіоні Червоного моря, це також такого рівня історія, що потрібно побоюватися? Чи все ж таки швидко цивілізовані військові країни розберуться і ми будемо жити максимально стало, нормально, наскільки це можливо у наш складний час?
Я думаю, це просто ще один прояв цього світового протистояння і можна назвати навіть світової війни, яка триває зараз. Вона просто має різні прояви, і вона має не тільки військові прояви, чи не завжди закінчується тільки військовими. Ось і агресія Росії проти України. Росія ж постійно говорить про те, що це війна не тільки проти України, а й проти НАТО. При цьому це парадоксальна річ, вони ж не оголосили війни жодній західній країні, і посольства відкриті, і дипломатичні відносини існують нерозірвані, тобто насправді цікаві речі. Але при тому вони воюють з НАТО і щоразу доповідають, скільки вони тут знищують іноземних військових в Україні, начебто, удавано знищують. І ви бачите, що те, що зараз відбувається, крім України, крім російського повномасштабного вторгнення і агресії, була атака терористів Хамасу на Ізраїль, і так само не завершено, це ще триває, тому що там тривають бої, і ситуація не визначена залишається, так само і атаки терористів іноді продовжуються. І додалися от атаки хуситів, які, очевидно, що, знаєте, не просто пірати, як сомалійські пірати, які там просто в Аденській затоці десь намагалися діяти і грабувати кораблі, захоплювати екіпажі, вимагати викуп. А тут вони ж по-іншому, вони просто отримали безпілотники і ракети, якими били по цивільних кораблях, атакували кораблі, які прямують потім до Суецький канал, і через Суецький канал далі фактично на захід доставляють товари, обладнання тощо. Тобто це ж основний морський маршрут, торговельний морський шлях із Південно-Східної Азії і Азії до Європи, до США, до Заходу і так далі. Тобто до Атлантичного узбережжя потім. Тобто вони пішли на це, очевидно, за підтримки Ірану, який постачає зброю. Я не виключаю, що й підтримки Росії і Китаю. Чому? Тому що тут теж причина для протистояння, бо, дивіться, є такі речі, як транспортні коридори. Зараз, наприклад, Іран розглядає всерйоз варіант транспортного коридору з Індії через Азербайджан до Росії і далі транспортування, або до Туреччини. Ви розумієте, що це так само, скажімо так, вони хочуть кинути виклик Суецу. Далі це ті варіанти, які пропонує Китай в рамках торговельних шляхів ось цих шовкових своїх і різних маршрутів. Наступне – це російський великий амбітний проект, з яким вони носяться як з писаною торбою, це арктичний шлях, північний. Тобто Росія давно працює над тим, щоб агітувати і говорити про те, що цей шлях може стати альтернативою існуючим морським шляхам, наприклад, тому шляху через Суецький канал. Відповідно, вони активно працюють на те, щоб і на це звертали увагу. Ви пам'ятаєте, що була криза вже про те, що там виникли фактично в свій час корок, був велика пробка кораблів в Суецькому каналі через проблеми, які а зараз тут. І це теж, тому я вважаю, що це не просто якийсь локальний інцидент. І те, що до цього долучилось багато держав для ударів по єменським хуситам, це теж індикатор того, що вони розуміють, хто за ким стоїть. Але, розумієте, все ж таки видно, що Іран зараз діє таким чином, що він використовує так званих проксі, тобто накачує когось зброєю, надає підтримку, гроші. Вони воюють. Іран в цей час безпосередньо, сам безпосередньо як держава до активних бойових дій не долучається. Воюють хусити, воює Хізбалла, воює Хамас і інші подібні рухи насправді. І тому, безумовно, що це створення напруги, це намагання створити певну кризу в економіці, тому що ви розумієте, що плюс сказати про те, що шлях через Суецький канал може бути небезпечний, відповідно, вартість транспортування зростає, страхування і багато чого іншого. Це ж і прояв економічної війни. От вам і прояв не тільки воєнний, а й економічної війни так само. Тому я думаю, що це все дійсно не тільки локальна історія, але в цьому випадку не думаю, що вона вийде. Ну, розумієте, а що далі? Ніхто ж не піде зараз на сухопутну операцію в Ємені, я сумніваюсь. Ну, Саудівська Аравія і Об'єднані Арабські Емірати попробували.
Мгм.
Не вийшло, не знищили ж хуситів, хоча проводили і у Саудівської Аравії техніка, дай Боже, там, ну, я маю на увазі армія, все, що можна було сучасного в Америці купувати, вони купували і купують. Тому зброї багато, все, але ж не вирішили в повній мірі це питання.
Отут в цьому контексті цікаво завжди проводити паралелі і свою паралель, вибачте, на голову відбитий депутат Держдуми Російської Федерації, ну, зовсім нещодавно відслідковував і у етері Скабєєвої депутат Журавльов такий у них є, абсолютно дійсно людина якась відірвана від реальності, клоун такий собі місцевий, Жириновський місцевого розлива, нового розливу, так, сказав, що от чітко зазначив страхи Російської Федерації і сказав, а де ж ваше занепокоєння, чому ви не збираєтесь, чому ви довго не вирішуєте, а ось так от раз і шарахнули по хуситах, звертаючись до Америки в першу чергу та партнерів, які також долучилися до цього удару. І він одночасно почав разом з тим погрожувати країнам Балтії, північним нашим партнерам у тому контексті, що їм також там Данія, якщо не помиляюсь, закриває прохід до північних морів флоту Російської Федерації, і тепер вони говорять, то ми так тепер теж будемо робити. Чи є звідси загроза? Ну, звісно ж, слова словами, однак чи спроможна Російська Федерація саме в військовому контексті на таку операцію? Про політичну волю говорити не будемо, тому що розуміємо, від них чекати що завгодно можна.
Ви знаєте, я якось мав десь місяці зо два тому спілкування якраз з дуже відомим журналістом данським провідного видання, який давно працює там. І він мені отак і говорив про те, що в Данії насправді загрози розглядають дуже серйозно можливих російських дій і реагують на це. Справа в тому, що тут є і історія питання. Недаремно про Данію говорять. Справа в тому, що в часи Холодної війни військові плани Радянського Союзу передбачали вихід на Данію на півночі через Західну Німеччину і блокування Балтійського моря.
Через схід, так?
Тобто Журавльов тут при всіх своїх припадках, але він говорить про реальні плани, які, по-перше, існували, потім вони були призабуті, а потім вони були актуалізовані. Під час одного з етапів навчань «Запад» російсько-білоруських відомих моделювалися нанесення ударів тактичної ядерної зброї, цілями вибирали Варшаву і Копенгаген в Європі. Тобто ви розумієте, що це не безпідставно, тому що Росія давно носилася з цими планами, що перекрити от східну частину Балтійського моря, а тоді можна діяти проти тут флотів, які залишаються країн Балтії, Фінляндії тощо. Тобто це, скажімо так, ті плани, які були. Зараз ситуація змінилась, звичайно, не холодна війна, але плани холодної війни хтось дещо так піднімає, обговорює. Я вам хочу нагадати, що напередодні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну на федеральних каналах їхніх ток-шоу, цих так званих, обговорювали висадку десанта на остров Готланд шведський. І показувались навіть мапи, як це має відбуватися. Тобто, при всьому тому, як вони це подають, ці істероїдні, шизоїдній манері, ну вони <laughs> демонструють реальні плани і наміри. Ви ж розумієте, що таким чином, ось піднімаючи цей градус. Тому я скажу, що, до речі, тому Данія є однією з країн, яка є лідером за допомогою. Ну, тобто вони одразу віддали нам свої «Цезарі» нові, абсолютно всі. Вони так само входять в коаліцію F-16, вони надають іншу допомогу, бо вони розуміють, що Росія становить загрозу. І ось ці розмови, вони, ну, скажімо так, зрозуміло, що це розмови, що досягти багато із того, що вони там несуть, вони не можуть. Але як просто фактор того, що це становить певні загрози і виклики, це дійсно так. І слухайте, а погрози Путіна на рахунок півночі Фінляндії так само. Це все ж туди, вектор руху туди. Просто, <laughs> розумієте, їх зараз не вистачає, тому що вони понесли великі втрати. Але загалом вони чітко окреслюють і декларують певні свої наміри. Це, до речі, ще раз тим нашим європейським партнерам, хто в чомусь сумнівається, вкотре сигнал, що ну, отак Росія може діяти. І ось ці заяви Журавльова комусь можуть здатися просто нісенітницею, але в цій нісенітниці є певні моменти, які чітко демонструють можливі і російські навіть плани, чи не те, що плани, а те, чого б їм хотілося зробити і досягти, але, можливо, вони десь не мають сили ресурсів.
Тут в цьому контексті Данії, знаєте, здавалося б, пішло кудись далеко у минуле гасло «Боже, бережи королеву» із смертю королеви Єлизавети Британської. Однак в Данії воно живе, і данська королева, вона ж насправді зараз вважається найстаршою монархинею. Данія монархія, зазначу нашим глядачам, і вона справді дуже така яскраво виражена в плані підтримки України. І стосовно підтримки України, повертаючись до Середнього Сходу, пам'ятаємо найбільш такі гарячі дні протистояння Ізраїля та сектора Гази з Хамасом, коли боролися, були ж удари балістикою через територію Аравії, так, якщо не помиляюсь, і тоді аравійці не побоялися і збивали у своєму повітряному просторі, водночас перешкоджаючи дольоту ракет до території Ізраїлю. Тут ми маємо історію також свою в Україні, коли До Румунії постійно так чи інакше долітають шахеди. Вже є випадки, коли вони падають на територію Румунії, ті стоять, чекають. Якісь німецькі F-16 начебто патрулюють, начебто готові збивати, однак цього не роблять. І постійно ми просимо перекрити своє хоча б небо поблизу нашого неба, для того, аби попутно забезпечивши себе, забезпечити і також нашу безпеку. Чи дойде до цього, пане Олександре, тому що і Польща вже страждає, і Румунія страждає. Коли буде політична воля на те, аби нарешті попереджувати такі загрози?
Справа в тому, що це питання залежності класифікації типу загроз і викликів, як діють деякі країни. Так? І, скажімо, якщо Румунія бачить, що цей дрон, він або вже падає десь близько прикордоння, але на території Румунії, і вони просто не встигають його збити, а збивати в небі на території України не наважуються, навіть коли їх бачать, тому що вважають, що це може бути сприйнято як безпосередній вступ у війну, наприклад, проти Росії. Ну, в них таке бачення є. Але загалом вирішити це питання, ключ до вирішення частково запропонувала Німеччина, коли говорила про те, що треба дати можливість створити єдиний комплекс протиповітряної оборони, захищеного неба в ЄС. Ну і це має бути єдина інтегрована система. І мені здається, що тут невідворотно і непорушно треба піднімати питання і того, щоб Україна була членом такої системи, тобто, щоб ми мали можливості використовувати цей захист. Тому що дивіться, які речі виходять. Виходить, що Росія кидає черговий виток ескалації і виклик не тільки Україні, Заходу, тому що співпраця Північної Кореї і Росії – це ж агресивний крок не тільки проти України, а й проти Заходу. Це демонстрація того, що ці автократичні, авторитарні режими здатні, виявляється, об'єднатися і кинути виклик всьому західному співтовариству.
Угу.
І це так треба сприймати. Відповідно, треба протидіяти. Другий момент, на який треба протидіяти, те, про що нещодавно написало Wall Street Journal, розміщення ядерної зброї, розгортання російської на території Білорусі. Це теж загрози і нам, і Європі. І ми тут маємо діяти спільно. До чого я тепер веду, що це є спільна дія. Ми тепер просто маємо вийти і сказати з нашими партнерами, що таким чином Україна має бути захищена і має бути в цьому єдиному просторі протиракетної оборони. Тому що Я думаю, це було б логічно, і це відповідь на ескалацію, яку робить Росія. Це ж не Європа наносить удари балістичними ракетами чи НАТО по Росії. Це північнокорейські ракети летять. Відповідно, треба діяти. Потім розміщення ядерної зброї, нічого собі ескалація. Порушення принципів, які були після холодної війни. Так тепер, звичайно, що ті ж самі системи THAAD протиракетної оборони, дальнього перехоплення, вони можуть бути і в Польщі, і в Україні, які можуть збивати в тому числі балістичні ракети, носії ядерної зброї. І так само я абсолютний прихильник і переконаний, що ми вже найближчим часом маємо ухвалити рішення про розміщення військових місій країн НАТО на території України, в тому числі з дозволом розміщувати літаки країн НАТО і так далі. Тому що це певний елемент безпеки. І ось таким чином потрібно рухатися, таким чином потрібно йти. Це не просто, тому що не всі підтримують навіть в НАТО такі рішення. Деякі є прихильники того, що треба діяти більш обачніше, обережніше. Ну, але куди обачніше, якщо Росія так себе поводить?
Ось ця важлива угода, історична угода, як її вже нарекли після приїзду Ріші Сунака до Києва, 2,5 мільярда фунтів стерлінгів виділяється на рік, я так розумію. Що це означає в глобальному сенсі, в сенсі озброєння, якщо брати за дужки дрони, тому що про них вже і так відомо, за 200 мільйонів фунтів виділяється на виготовлення цих дронів. І чи мається на увазі допомога саме британським озброєнням? Тому що, я так розумію, співдружність Канада, Австралія і інші країни, вона ж також продовжує працювати, і бушмастери австралійські також у нас вже працюють всередині нашої держави. Чого очікувати і що найбільше потрібно від цих країн?
Насправді, стратегічно варто зауважити, що Британія є послідовною прихильницею знищення фактично Чорноморського флоту Росії, я скажу дуже просто, і деокупації Криму. Ви знаєте, Росія...
З 19 століття, напевно, так?
Так, ну, а вони в 19 столітті мали в цьому успіх, у часи Турецької війни, Кримської війни, скажімо так, як це називається, і вони знищили, вони тоді з французами в коаліції, ну і з Османською імперією формально потопили Чорноморський флот Росії, зробили це в Балаклаві. А висадили десант тоді, до речі, в районі Євпаторії, де були оборонні споруди, до речі, у 2023 році російські, які були змиті штормом. А зверніть увагу на реакцію Медведєва, як він на це відреагував.
Шторму.
Якщо з'явиться військова місія, а чому він говорить про військову місію?
Дотепно про шторм, пане Олександре.
Так?
Дотепно про шторм, я перепрошую, про шторм дуже дотепно в контексті Storm Shadow, які нам постачають.
Storm Shadow, да. А я вам скажу, що дивіться, чому Медведєв так реагує? Тому що чому він проговорився про військову місію? Ну, тому що я б не виключав, що якийсь період десант Інтернаціонального легіону в великій кількості в складі Збройних сил України, це Інтернаціональний легіон, але з англомовних громадян в якийсь момент висадить десант в тому ж Криму.
Тому це стратегічна задача. Бачите, на що вони допомагають? Чорноморська безпека, гарантування збереження морських шляхів до Одеси і Одещини, економічна безпека як наслідок і допомога в цьому Україні. Тому і Storm Shadow, про які ми говоримо, які б'ють по штаб-квартирі Чорноморського флоту, зокрема, саме британські ракети. І це дуже важливий аспект. До речі, я б не виключав, що Україна вже в деяких випадках застосовувала Storm Shadow на 450 кілометрів дальністю.
Угу.
Тобто ми вже ці самі далекобійні ракети, про які говорив Ріші Сунак, прем'єр-міністр Британії в Києві, вже можемо використовувати деякі із них. І тепер щодо угоди. Угода важлива в якому сенсі? В першу чергу те, що вона де юре закріплює той стан, який в нас склався де-факто. Тобто ми і зараз отримуємо допомогу, але як ми отримуємо допомогу? Просто з доброї волі країн, які нас підтримують, боротьбу за спільні цінності, демократію, свободу, боротьбу з авторитаризмом і з поневоленням.
Угу.
От вони нас підтримують. Але ж немає жодного документу, який би визначав, що це треба робити, розумієте? І тому зараз буде угода, буде договір, який буде передбачати певні параметри того, що робить Британія для України, і буде. По суті, вона на папері де юре визначає той стан, який у нас вже є. Тобто якихось змін з точки зору там озброєнь, збільшення, до речі, можна розраховувати, тому що угода стосується і оборонної промисловості. Отже, ми можемо прогнозувати, що будуть спільні проекти зі зброєю, і зброї загалом буде ставати більше. І це важливий нюанс, я маю сказати так само. І, в принципі, я думаю, що ось ті параметри, які закладені по виробництву зброї, по передачі зброї, яку Британія буде надавати, по навчанню військовослужбовців українських, по спільному виробництву дронів, те, що це розкладено на місяці і роки, це дуже важлива історія. Це сигнал Росії, що Україну ніхто не залишає, і попри всі там, скажімо, інсинуації, маніпуляції, готові це визнавати і підписувати відповідні угоди. Тому я вважаю, що в цьому сенсі цей документ, він для нас важливий, і важливо тепер розвивати цей успіх, укладати з іншими державами так само.
Боже, бережи короля цього разу і усіх його друзів, усіх наших партнерів, і Боже, бережи Україну. Дякую вам дуже сильно, пане Олександре, за цікаву і таку оптимістичну розмову.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовий оглядач, з нами спілкувався. Дякую вам, друзі, за те, що долучилися. Долучайтеся своєю вподобайкою, підтримуйте наш YouTube канал своєю підпискою і пишіть свої думки стосовно нашої розмови знизу у коментарях. Завжди цікаво прочитати. Ще раз спасибі, Павло Ковальчук, Фокус. Залишайтеся разом з нами. Далі більше. На все добре.